Дорогоцінні, всі, хто торкалися Ісуса Христа, були здорові. Кожен прагнув доторкнутися до Нього і зцілитися, і зцілялися. На сьогоднішній день Ісус Христос, Його тіло – це церква, це жива церква. Тому ми чуємо навкруги стільки свідчень, стільки свідчень людей, які є християнами, які стають християнами. Коли люди торкаються Ісуса Христа, вони отримують прощення гріхів, вони отримують відновлення, вони отримують свободу від демонів, від залежностей, від усього, від усього поганого, від усіх проклять. Тому, якщо ви бажаєте вивчати Слово Боже онлайн, ви бажаєте стати частиною живої церкви, напишіть мені, напишіть мені. Ісус, Він простягає до вас руки, Він простягає до вас своє серце, Він любить вас, Він любить вас і Він чекає кожну доньку або кожного сина. Він чекає, Він хоче благословити вас. Але для цього треба стати частиною живої церкви, долучитися до церкви. Тож напишіть мені, дорогоцінні, напишіть, і ми обов'язково вам відповімо.